Я не подивилася розмір фурнітури на сайті і замість чарівної палички замовила собі чарівну битку. Вже уявляла, де я використаю цю манюнічку. Ага, манюнічку. Це ж, блін, дубіна якась, ну цілий скіпетр. тринадцять сантиметрів. О, ладно, думаю, щось придумаю. Придумала робити шпильку у волосі. В мене вже є одна улюблена від іншого майстра, але ця буде з секретиком. Концепція така: рука буде тримати камінець. І так як камінців в мене занадто багато, треба дати собі можливість їх змінювати. Цю можливість нам дасть звичайний карабін. Далі ми його чіпляємо на попередньо підвішений ланцюжок, додаємо камінчик і бачимо, як потворно карабін стирчить з-під руки. Його не має бути видно, м-м, так не піде. Я вкоротила ланцюжок, тепер все гарно і буде примірочка. Ага, не так швидко, бо в мене виникла ще одна ідея. Спойлер, цей варіант мені сподобається найбільше. І якщо ви ще зі мною, будь ласка, напишіть, який варіант найбільше сподобався вам. І чи припала до душі взагалі така концепція. Бо коли мені щось стріляє в голову, я не завжди розумію, чи це доречно, чи ні. Тому, шановне панство, запрошую до критики, ні в чому собі не відмовляйте. А ось пасхалочка для тих, хто додивився. Більше всіх мені подобається ця шпилька. І нафарбовано в мене тільки одне око.